З вами компанія BestDom і це третє відео серії про покрівлі. Перші два ви можете подивитись в нашому аккаунті. Сьогодні поговоримо про металочерепицю. Це матеріал із профільованого сталевого, мідного або алюмінієвого листа, покритого захисними або декоративними шарами. На сьогоднішній день це найпопулярніший вид покрівельних матеріалів. Товщина варіюється від нуль цілих три десятих до нуль цілих шість десятих міліметрів, різниця між, між ними в строках служби. Але ми для приватних будинків рекомендуємо використовувати товщину не менше нуль цілих п'ять десятих міліметрів. Які ж переваги у металочерепиці? Вона легка, не створює додаткового навантаження на будинок. Легкий монтаж. Листи мають великі форми, що дозволяє швидко її вкласти на дах з мінімальною кількістю стиків. А також е, довговічність. Така покрівля може слугувати до п'ятдесяти років, але це стосується товщини нуль цілих п'ять десятих міліметра. Ще металочерепиця стійка до погодних умов. В неї доступна ціна як самого матеріалу, так і роботи з нею, а також має велику кількість кольорів та покриттів, що дозволяє легко підібрати металочерепицю для будь-якого дизайну. Зараз трохи про недоліки металочерепиці. Ну, саме головне, вона шумна. Тобто без додаткової шумоізоляції під час зливи або граду у вашому будинку буде голосно, а на терасі зовсім майже неможливо буде позбутися цього шуму. Також при перепаді температур з внутрішньої сторони черепиці може виникти конденсат, тому потрібна пароізоляція і вентильований підпокрівельний простір. Також мінусом може стати корозія. Якщо пошкоджений верхній шар металочерепиці, то з'являється іржа. Ну і мінусом може стати дуже багато відходів при монтажі складних конструкцій дахів. Але це можна виправити, якщо використовувати маленький формат черепиці. Продовження слідує. Не забудьте підписатися і поставити лайк, щоб не пропустити наступні відео.